Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте представити вам мою роботу на тему гранульні полімери з іммобілізованими N-хлорсульфонамідними групами як альтернативні дезінфектанти води. Тема водопідготовки мене цікавить змалку, адже я, професійно займаючись плаванням, проводжу у воді велику частину свого життя. Після початку війни я відразу подумав, що забезпечення наших бійців чистою водою, мабуть, стане серйозною проблемою, а після зруйнування Каховської ГЕС я зрозумів, що це може стати актуальним для кожного українця. В цілому розробка нових технологій і водоочищення є загальносвітовим трендом. Брудна вода щорічно уносить життя до двох мільйонів людей в усьому світі. Це зумовлено багатьма факторами, які призводять до погіршення якості води, від глобального потепління, яке сприяє розмноженню мікробів, до зростання кількості супербактерій у природних та штучних водоймищах. Існує досить багато технологій очищення води. Все більше в цій галузі використовують різні полімерні матеріали. Зокрема, вони застосовуються для фільтрації, осадження дисперсних часток, адсорбції іонів та токсичних органічних речовин. Але особливо перспективною є розробка багатофункціональних матеріалів для дезінфекції води. Так, наші полімери можуть, можуть використовуватися як для обробки води, так і для отримання антисептичних розчинів і створення медичних виробів, таких як перев'язувальні матеріали та засоби захисту органів дихання. В нашій роботі ми досліджували полімерні матеріали з іммобілізованим активним хлором. Це означає, що вони містять функціональні групи, які міцно зв'язані з полімерним носієм, але за певних умов здатні вивільняти активний хлор у оточуюче середовище. Сполуки активного хлору мають дуже потужний антимікробний ефект, тому, наприклад, гіпохлорит натрію залишається найбільш відомим дезінфектантом. Але його застосування для обробки води має і побічні ефекти, основний з яких – можливість утворення токсичних хлорорганічних речовин при його передозуванні. Ми намагалися розробити метод дезінфекції води активним хлором, позбавлений цього недоліку. Для цього нам було необхідно дослідити динаміку зміни мікробного числа та концентрації загального хлору у модельних і природних контамінованих розчинах при внесенні в них досліджуваних полімерних матеріалів за різних умов проведення експерименту. У дослідженні ми використовували колориметричний метод для моніторингу концентрації загального хлору в досліджуваних розчинах та комплекс мікробіологічних методів для визначення ефективності процесу дезінфекції. Нами було досліджено два види активних полімерів, а саме стирол-дивінілбензольних гранульних полімерів, отриманих з комерційно доступних катіонітів типу ка у два вісім з вмістом іммобілізованого активного хлору п'ять цілих дві десятих та дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Для моделювання забрудненої води ми використовували низку стандартних та мультирезистентних штамів мікроорганізмів.
Методика проведення експерименту була досить проста. У колбу з досліджуваним розчином з попередньо визначеним мікробним числом ми вносили наважку полімеру та перемішували на шейкері. Періодично з розчину відбирали проби та аналізували їх на вміст загального хлору та кількість життєздатних мікроорганізмів. Як, як, як видно із результатів нашого дослідження, наявність мікроорганізмів в усіх випадках викликала виділення у розчин активного хлору. Ми вважаємо, що цей процес відбувається в основному при безпосередньому контакті мікробної клітини та її метаболітів з полімерною гранулою. При цьому відбувається хлорування переважно аміногруп біомолекул, що призводить до загибелі патогену. В усіх випадках практично повне зараження відбувалося протягом шістдесяти хвилин, і це практично не залежало від виду та концентрації мікроорганізму, та також концентрації іммобілізованого активного хлору. Втім, з підвищенням кількості полімеру швидкість дезінфекції дещо збільшувалася. Відмітимо, що кишкова паличка, яка є типовим для брудної води мікробом і викликає різні види діареї, гострі ентероколіти, хворобу мандрівників та захворювання сечостатевої системи, гинула першою. Щодо концентрації загального хлору в оброблюваному розчині, то вона поступово зростала в усіх випадках, досягаючи певного максимального значення практично чітко у момент повного прогнічення мікроорганізмів. Максимальна концентрація залежала від вихідного мікробного навантаження. Чим воно більше, тим більше хлору переходило з полімеру в розчин. Також вираженою була залежність цієї концентрації від виду мікроорганізму. Так, для кандиди крусеї вона була майже вдвічі більшою, ніж для інших патогенів. Очевидно тому, що даний організм є еукаріотом і тому містить більше біомолекул з аміногрупами, доступними для хлорування. Втім, в жодному з випадків концентрація хлору в обробленому розчині не перевищувала встановлені норми ВОЗ, хоча таке мікробне навантаження є дуже великим. Очевидно, що ефективність, що ефективність дезінфекції сильно залежить від гідродинамічних умов процесу. Чим частішим є контакт мікробів з полімером, тим швидше вони гинуть. Ми провели експеримент при різних швидкостях перемішування досліджуваного розчину, і це підтвердилося. Так, при зменшенні обертів шейкера з двохсот обертів на хвилину до ста обертів на хвилину, час повної дезінфекції збільшився майже вдвічі, а за відсутності перемішування вона була досягнута тільки більше ніж через тридцять годин. Крім модельних розчинів, ми дослідили процес дезінфекції зразка з природного джерела, а саме з річки Жабокряч. У відібраному зразку було ідентифіковано багато мікроорганізмів, серед яких роди бацил, кандиди, кишкової палички, клебсієли, псевдомонас, стафілококів, сарцин, актиноміцетів та аспергілів.
А загальне мікробне число в ньому становило три на десять в четвертому колонієутворюючих одиниць на мілілітр, що унеможливлює пиття такої води без негативних наслідків. Як видно з таблиці, обробка ста п'ятдесяти мілілітрів такої води лише одним, однією десятою грамів полімеру дозволила повністю її дезінфікувати вже за сорок хвилин. Взагалі, ми приблизно розрахували, що один грам полімеру при належних гідродинамічних умовах може очистити більше п'яти літрів води такого мікробного складу. Метод дезінфекції води, який ми розробили, має суттєві переваги перед додаванням гіпохлориту натрію. По-перше, за рахунок меншого кисневідновного потенціалу полімерного N-хлорсульфонаміду зменшується вирогідність утворення токсичних побічних продуктів. По-друге, наші полімери, наші полімери стабільніші, ніж розчини гіпохлориту, компактні, не є токсичними, корозивними і їдкими. Їх застосування не призводить до передозування активного хлору у воду, і не треба гадати, а чи достатньо дезінфектанта ти додав для знезараження. До того ж, ці полімери легко регенеруються, а головне, можуть вироблятися на діючих підприємствах Дніпропетровської області з доступної сировини. І авжеж така методика може легко використовуватися у польових умовах. Висновки з роботи наведено на слайді, дозвольте їх не зачитувати. У наших подальших дослідженнях ми плануємо вивчити іонообмінні властивості наших полімерів, а також вивчити процеси очищення ними води не в накопичувальній ємності, а в проточних системах, щоб, перс- щоб в перспективі створити компактні прилади, які дозволять забезпечити гідродинамічний режим для максимального пришвидшення процесу. Дякуємо за увагу.